Вітаю вас, любі! Коротесеньке послання, яке хочеться сьогодні поділитися з вами. Ви знаєте, просто серце моє розкрите сьогодні для того, щоб нести простоту Євангелія, щоб нести цю істину, яка нас звільняє. Ви знаєте, я сьогодні прочитала е, таке цікавий пост, послання е, ще від Кетрін Кульман, але хтось там написав, поширив, неважливо. Важливо те, що вона сказала там дуже такі дорогоцінні слова. Вона сказала, що я ніколи не проповідувала, що людині робити. Чи її пити, не пити, курити, не курити, гуляти, ну, не ходити, ходити, не ходити. Ну, ви розумієте, за що я говорю. Але я проповідувала Христа, я проповідувала істину. І ця істина, вона освобождала цих людей. Любі, сьогодні в мене такий же самий посил мого серця, не тільки на ситуацію проповіді Євангелія від гріха, але такий самий посил до тебе і до мене. Давайте, любі, проповідувати людям Христа, проповідувати Його завершену роботу, проповідувати цю простоту Євангелія, благодать. Там, де не потрібно якоїсь замудрьоності, філософії, добавляти чи віднімати, проповідувати те, що Він уже звершив на Хресті. Даби ця сила Христа, вона настільки чиста, вона настільки непорочна, вона настільки любво, любвіобільна, щоби вона не, знаєте, я можу сказати, не засорялася якимись домішками. Чуєте? Це настільки чиста закваска Христа Христового, що вона звільняє вмить від самого страшнішого, що може бути, від смерті, від хвороб, від гріхів, від душевних мучень. І нині Дух Святий мене піднімає для того, щоб я це звіщала. Ви знаєте, скільки людей нині паде в крайності. Знаєте, багато починають проповідувати простоту Євангелія, а потім мало-помалу десь ще додають трошки свого незамі... незамітно, не тому, що вони цього хочуть. Воно саме душевно якось підходить, коли ми десь не пободрствуємо, чи може не, як я би сказала, не звіримо з Словом Божим. От ви знаєте, я розмишляла про те, що є багато благодатчиків, і я, може, в тому числі, проповідували, що да, Ісус любить, да, Ісус прощає, да, Ісус зціляє, але забуваючи, ми могли додати ще якісь крайності. От крайності такі, як, наприклад, я знаю, я багато чую таких, хто несуть, е, да, Бог за вас, Він вже все звершив, а потім не йдіть до лікаря, чи там не пийте там якісь таблетки. Ні в якому разі. Це крайності. Любі, я вам скажу, що Бог настільки любить, Він настільки заботиться про тебе. Я розмишляла, я знаходила в Писанню, де Павло говорив, Тимофій, випий раді твого желудка вина. А Лука був лікарем. Старий Завет, бабки-повитушки, які приходили приймати роди.
Там, наприклад, смокви прикладали до ніг, там Бог говорив, іди і окунися в воду, і так далі, так багато-багато таких інтересних моментів. Для чого? Для того, щоби людина, я би сказала, не зневірювалася, не опускала свої руки. Отець настільки тебе любить, що я скажу простим людським язиком, що в боротьбі, як кажуть, на війні, любі методи, вони, як би кажуть, корисні для того, щоб перемагати. Папа за те, щоб ти жив, щоб ти жив. І саме ключове слово – живи, живи, дивися на Христа, взирай на це слово істини і живи. Я кажу, так як сказала Кетрін Кульман, я проповідувала Христа, а ця істина Христос освобождала їх від того, що їм було потрібно. Сьогодні мені не треба проповідувати, щоб ти не пив таблетку, чи ти не, не робив те чи те. Я тобі проповідую хрест Христів, на якому звершилося твоє спасіння. А якщо там був піднесений твій гріх, то це ж і є жало, яке тебе кусало, щоб у тобі підняти болезнь, підняти смерть і так далі. Там, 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 у нім, на хресті, все це звершилося. Ви знаєте, я засвідчу таке чудове свідчення. Е, на днях. Е, раніше, ви знаєте, коли мого сина скручувало, десь щось там починало з животом, і я, ну, в мене була така материнська якби паніка, я не знала, Боже, куди хапатися, куди йти, чи йти до лікаря, не йти до лікаря, як поступати. А тут, знаєте, не відходячи від каси, як то кажуть, я кажу до нього, синок, скажи, ранами Ісуса я зцілений. І ви знаєте, що я почула? Я не можу про це мовчати. Я почула, як тихо отець прошептав мені, Юля, Юля, каже до мене, так ніжно, хрест настільки непорочний, настільки сильний, як скільки це сила, не много слов, не потрібно зараз багато слів, каже отець. Просто чистота Христа, чистота Христа. Коли я це сказала, сказала, синочок, ти здоровий. Вмить дитина стала здорова. Вмить дитині стало легше. Ви знаєте, потім я ще для совісті мами, я, я чесно скажу, я дала йому ще сиропчик, думаю, хай буде. Ви знаєте, я знала, що він вже здоровий. І, і він, як дитя, він теж знав, він каже, Ісус мене зцілив. Но я говорю вам про те, що настільки хрест Христів, він чистий. Я щира з вами. Я щира. Ви знаєте, зараз багато хто, він хоче навчити нас, є, є, я вже зустрічала не раз, що Біблія не потрібна. Ісус не читав Біблію, кажуть.
Ви знаєте, ми маємо мати все-таки страх Господній. Не той страх, не той страх, що ми боїмося Бога, ні. Папи ніхто не боїться, батька не потрібно боятися. Но повага має бути. Я знаю, що Слово живе, і я знаю, що Слово внутрі нас – це Христос. Но я скажу, якщо би не було Біблії, звідки би я знала? Скажіть, будь ласка, ті самі православні, католики, п'ятидесятники, баптисти, харизмати несли завжди Євангелію, несли Слово. Чи то був Старий Завіт, чи Новий Завіт. Ну я ніколи не бачила, щоб Ісус не говорив про Слово чи про Біблію. Ні, як? Як він не говорив, якщо там написано, що він сказав, написано. Та він навіть сам брав закон і ставав в синагогі і читав. Лето благоприятне. І сказав, знаєте, тут про кого пише? Про мене тут пише. Любі, я запевняю вас, будь ласка, давайте поважати батька, давайте розставимо ці пріоритети, давайте Духа Святого приймемо в своє життя. Звичайно, що має бути розпізнання. Звичайно, що, як я кажу, як разом ростуть плівела і пшениця, так і Біблію можна читати і не розуміти правильно. Звичайно, що сказано, де вівці, там посереді них вовки, і вони в овечих шкурах. Але якщо би сьогодні я не читала Слово, звідки би я розпізнавала? Звідки би я знала, що таке істина? А уявіть, що сьогодні приходять до Христа люди, і я їм буду говорити, не потрібна тобі Біблія, в тебе вже є голос всередині. Цікаво, звідки та людина буде знати, а як мені розпізнавати, що добре, що ні, а що зле? Як жити? Людина буде м, їсти, е, скажімо, е, п'янствувати, робити якісь беззаконня, ходити по інших е, жінках, чоловіках, допустим, і скаже, та це нормально, голос внутрі мене не засуджує. Я буду так жити. І тільки Біблія, Слово Боже, скаже, як через Павла, ти син Божий. Навіть іменуватися це в тебе не, не має бути, не должно. Я не можу перекреслити Слово Боже. Я просто закликаю всяких, хто шанує Бога, хто шанує Його, не відкидайте в Слово, не відкидайте. Воно допоможе вам. Навпаки, захистіться в Слові Його, захистіться в Його любові. Бо тільки так, тільки так, коли йде Слово разом з Духом, ви зможете. Це, знаєте, як дві зодіті сандалі на ноги. Слово благовістити мир, благовістіє. Саме це говорить про те, що ми не можемо роззутися, не можемо скинути з себе цю зброю. Ні в якому разі.
Тому я вас благословляю таким коротесеньким посланням. І прошу, і прошу, і знаю, що Дух Святий, Він сильний збагатити, зростити у вас ще більшу повноту Хреста Христового. Читайте Слово обов'язково, але з Духом Святим. І туди ви настільки зміцнієте, скріпнете, що ви будете здивовані. І ще хочу вам сказати, не е, силкуйтеся, знаєте, вірити. Не силкуйтеся. Я пробувала, це нічого не допомагає, це зусилля. Віра – це плід, вона зростає. Але вона зростає якраз від Слова Божого. Пам'ятаєте, там написано, віра від кого? Від проповідуюча, коли нам несуть. Що несуть? Слово Боже. Слово Боже. І тому е, слухайте, читайте, розмишляйте. Саме головне, розмірковуйте. По, по слову, по два, по три, розмірковуйте. Особисто самі. Можливо, не зразу все виходить, але побачите, Дух Божий, він так, він прям стремиться допомогти вам. Я, я це говорю з, з власного опиту. Да. Амінь.